Вітаю усіх! Сьогоднішнє відео буде присвячено слову time, тобто час. Вирази, ідіоми, корисні слова, зв'язочки, які ми використовуємо, а іноді робимо помилки, використовуючи слово час. Отже, from time to time – час від часу. We come to this restaurant from time to time. Ми приходимо до цього ресторану час від часу. At the time або at that time – на той час. I was so happy at that time. Я був такий щасливий того часу, на той час. Далі, власне, варіант, коли часто робимо помилки. On time і in time. On time перекладаємо вчасно, пунктуально, прийти рівно тоді, коли треба. You are punctual if you come on time. Ти пунктуальний, якщо приходиш вчасно. In time – це завчасно, заздалегідь, із запасом часу. You have plenty of time to prepare if you come in time. Ти матимеш багато часу для приготування, якщо приходиш завчасно, тобто з запасом. On time – вчасно, наприклад, фільм розпочався вчасно. On time, так? А люди, які не люблять запізнюватися і для них краще прийти на 10-15 хвилин раніше, то ось вони приходять in time, тобто завчасно. Окей. Have a good time. Гарно проведи час. Таке побажання. See you tomorrow. Have a good time. Побачимось завтра. Гарно проведи собі час. Take your time. Не поспішай. Роби в своєму темпі. You don't have to hurry. Take your time to do this task. Тобі не обов'язково поспішати. Виконуй це завдання в своєму темпі. To waste time. Марнувати час. You are just wasting my time. It doesn't have any sense. Ти просто марнуєш мій час. Це не має сенсу. І навпаки, to save time. Заощадити час. I will save lots of time taking this road. Я заощаджу багато часу, їдучи цією дорогою. Складнощі і можливості. Hardships and possibility. Have a hard time або have a rough time. Мати складний час. He's having a hard time at the moment. У нього зараз складні часи.
Make time for something – виділити час, знайти час для чогось або для когось. You should make some time for visiting your friend. Тобі слід знайти, виділити трохи часу для відвідування свого друга. To run out of time – закінчуватись або збігати про час. Hurry up! We are running out of time. Поспішай! У нас збігає час, або наш час збігає. У нас закінчується час. It's high time. Саме вчасно, або давно вже час це щось зробити. I guess it's high time to make your decision. Гадаю, саме час прийняти рішення. Ідіоми, тобто сталі вирази, в даному випадку, які будуть використовувати слово time. Only time will tell. Лише час покаже. Так? Англійською мовою він скаже. Maybe you are right, but only time will tell. Можливо, ти правий, але лише час покаже. Тут слово tell можна перекласти як відрізнити щось від чогось, так? Тобто саме час покаже або відрізнить, чи це була правда, чи ні, чи це було правильне рішення, чи ні. Third time's a charm. Третій раз, за третім разом пощастить. You will definitely win today. Third time's a charm. Ти точно сьогодні виграєш. Цього разу тобі вже пощастить. На третій раз пощастить. Have the time of your life. Проводити найкращий час у житті, переживати якісь незабутні емоції. That holiday was the time of my life. Ті канікули або та відпустка – це просто був найкращий час мого життя. Time flies. Час летить. Elderly people say, do something useful because time flies. Старші люди кажуть, зроби щось корисне, тому що час летить. Ну і на завершення такі цікавинки. Прикрасить вашу мову вираз for the time being можна перекласти як на даний момент, в даний час. I'm working in this building for the time being. Я працюю в цій будівлі на даний момент. Since time immemorial. З незапам'ятних часів, з давніх давен. He has been in love with her since time immemorial. Він у неї закоханий з незапам'ятних часів, 100 років, давним-давно.
Ну і казковий вислів "Once upon the time". Всі казочки розпочинаємо саме так. І після нього завжди буде конструкція there was, або there were, або there lived. Така інверсія і зберігатиметься в українському перекладі, наприклад, так? Тобто ми скажемо: якось одного разу, once upon the time, there was a king who had three sons. Якось одного разу був собі король, який мав трьох синів. Так? В українській мові теж присудок, дієслово стане перед підметом. Був собі король, подивився він на своїх синів, покликав він їх і каже. Так? Тобто присудок, дієслово стане перед підметом. Ну, ось вам і казочка, а мені бубликів в'язочка. І сподіваюсь, ще лайк за перегляд цього відео. Підписуйтесь, коментуйте і до нових зустрічей! See you soon!